Доброго дня! 5 червня 2025 року. Я знаходжусь в тепличному господарстві Грінленд Біляївського району Одеської області. Культура лохина майже дозріває. Через тиждень планують збір почати врожаю. Було внесення препарату трьохразове імуностимулятор кальцій по нормі літр на гектар. 10 днів тому внесення препарату активний старт аміно як дослід. Цей рік бачимо, ягода, та, що вже поспіла, набагато крупніша, її щільність на гілочці більша. Набагато більша, це затверджує головний агроном господарства. Дуже задоволені результатом, тому добрива від Ярило працюють дуже гарно, дуже надійно. Головне – це врожайність. І ось ми її бачимо.